Я президент Національної академії медичних наук. Я не запрошував нікого. Я сюди організував зустріч для своїх підлеглих і керівників. Ігор Анатолійович мав з вами проговорити там і потім підійти до мене. Якщо треба, я до вас спущуся. Але після того, як ми закінчимо засідання.
Я вибачаюсь, давайте я вам дещо ще раз поясню. Дивіться, я вас поважаю, що ви віце-президент, ви тут стоїте тільки за того, що люди стоять зараз на передньому краю і гинуть, і ви в першу чергу повагу свою віднесіть до тих, хто тут стоїть, ветеранів, це раз, військовослужбовців два, активістів три, а я вже не кажу, депутат обласної ради, керівник профільної комісії раз, заступник голови по ветеранах два, Харківської військової адміністрації з медицинських питань 3, керівник департаменту охорони здоров'я 4.
Якщо треба, я...
Ви собі уявляєте рівень і що ви собі дозволяєте?
Будь ласка, я собі дозволяю планово працювати, розумієте? Я приїхав,
Чому ваш план не внесли? Чому ваш план не внесли в порядок денний?
зі мною ніхто.
Вчора Ірина Андріївна Верещук запевнила нас, і ваші колеги сказали, що буде внесено в порядок денний, що ви їдете в Харків, і ми будемо обговорювати питання, болюче питання.
Правильно, правильно, але порядок денний не тут, не тут.
Ну, порядок денний, порядок денний.
Це зовсім інша.
Ви розумієте, що я це буду доповідати президенту України про те, що у вас відбувається, яке у вас ставлення до ветеранів і взагалі до Харкова.
Ні.
Я вас прошу додати до порядку денного і зараз вирішити питання.
Будь ласка,
Ми зробимо вигляд, що це непорозуміння.
коли ми закінчимо своє питання,
Ні, ні, так не буде, ми поїдемо. Вибачте. Вибачаємось.
ні, ми допомагаємо ветеранам, як допомагали.
Ну, ми прийшли, це тільки перехреститися можна. Да, до адміністрації президента. Вчора на нараді з заступником голови адміністрації президента України Іриною Андріївною Верещук було проговорені питання, проблемні питання обслуговування ветеранів в медичних інститутах Академії наук, які знаходяться на території Харківської області. І визначено, що сьогодні буде керівництво Академії наук в Харкові і за участі президента нового Академії наук Логвінової Олени Віти Володимирівни Ковальської і директора ветеранського простору «Пліч-опліч» Харківської обласної ради Ігоря Шишка будуть проговорені питання і фактичні кейси обговорення, яких де вимагали гроші, фактичні рахунки і так далі, ті, які були звернення, обговорені в Харківську обласну адміністрацію, звертались люди по цих питаннях болючих. І сьогодні ми приїхали, власне кажучи, на цю нараду. Нас не допустили. Президент Академії наук просто вигнав ветеранів.
Вигнав людину з ампутацією, навіть не запропонував присісти там і так далі. Окрім того, що я вже не кажу, що вона не обладнана взагалі питаннями інклюзії. Людина підіймалась на третій поверх власними ногами з нашою допомогою. І при тому, що були присутні Вілга Володимирівна Ковальська, заступник голови обласної військової адміністрації, Олена Логвінова, заступник голови обласної військової адміністрації, Тетяна Деменко, начальник профільного департаменту, голова профільної комісії Харківської обласної ради Лехан. І питання просто жахливе, тому що таке відношення навіть до державних службовців, до неповага до всієї Харківської області, вже не кажучи про ветеранів. Вони навіть керівників області не запросили, не прийняли і не провели нараду. Тим більше, що там в них не було таких кричучих питань, просто звіти і формалізація роботи нового очільника.
Зрозумів. Коротенько про те, які конкретно ваші, саме ваші, да, як керівника пліч-о-пліч, а подальші дії, що ви плануєте з цим робити?
Ми будемо виносити це на загальнодержавний рівень, вимагати того, щоб змінився керівник Академії наук, тому що якщо людина ще тільки приступила до своїх обов'язків, вона не розуміє взагалі, що таке соціальне спрямовання і що таке військовий стан сьогодні, то ця людина не має знаходитися на посаді, і це просто жах, таке відношення до ветеранів, до керівників обласної державної адміністрації, до держави просто неповага і до заступника голови Офісу президента.